Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний вишуканий торт «Монастирська ізба». Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Монастирська ізба – це не тільки смачно, а ще й дуже гарно та вишукано. Торт середньої важкості приготування, але не настільки складний для тіста, як знадобиться трохи більше часу, тому що треба буде зробити п'ятнадцять рулетиків і начинити їх вишнею. Але він того вартий. До просіяного борошна додаю дрібку солі, перемішую, охолоджене вершкове масло натираю, обмакую в борошні, таким чином масло не буде прилипати до тертки. У нас вийшла ось така крихта. Додаю сметану і перемішую все кухонним шпателем. Коли всі інгредієнти змішаються, рукою збираю тісто ось таку грудку. Як бачите, тісто неоднорідне, з прошарками масла. Замотую в харчову плівку та відправляю в холодильник на одну-дві години. Достаю охолоджене тісто, викладаю на робочу поверхню, присипану мукою, та ділю на п'ятнадцять рівних шматочків. У мене вийшли шматочки по п'ятдесят-шістдесят грамів. Роблю ось таку ковбаску, розкочую каталкою, получається смужка. Смужку вимірюю, щоб помістилася в мою дечку. Рівно обрізаю краї та викладаю вишню. В мене вишня в власному соці, звичайно, я її попередньо відсідила. Скатую ось такий рулетик, добре защіплюю краї.
Викладаю на дечку і відправляю в духовку, розігріту до двохсот градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. До гарного золотистого кольору випікаю. Для крему я взяла вершки, додаю ванільний цукор та додаю просіяну цукрову пудру. Перемішую, ще раз збиваю декілька хвилин міксером і додаю сметану. Посуду або підложку, як в мене, де буду формувати торт, змащую кремом та викладаю охолоджені рулетики, трубочки. п'ять, чотири, три, два, один. Кожен шар щедро змащую кремом. Я люблю, щоб цей торт був добре насичений. І відправляю в холодильник на ніч, щоб торт добре наситився кремом і стабілізувався. На ранок дістаю торт, обрізаю краї і ще раз змащую кремом. Зверху присипаю натертим шоколадом, і торт готовий. Одним словом, не бійтеся, печіть, дивіться, як буду робити цей торт я, і повторюйте за мною. Щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.